Галина Петрівна, вітаємо вас з Днем Вчителя!
Від всіх сердець бажаємо вам щастя та здоров'я.
Радісних і щасливих днів!
Бажаємо з посмішкою входити у свій клас.
Нових звершень, значних досягнень та великих успіхів!
Величезного терпіння та внутрішньої гармонії.
Поваги серед колег.
Бажаємо, щоб ви завжди залишались позитивною та цілеспрямованою.
Великого натхнення вам у вашій професії.
Бажаємо море приємних спогадів та чемних учнів.
Нехай ваша педагогічна майстерність з кожним роком стає все більш витонченою.
Спокійного неба над головою і достатку.
Дякуємо вам за плідну вашу працю.
За ваші недоспані ночі та хороші знання.
За круте пояснення і прикольні конспекти.
Дякуємо за вашу підтримку та веселі уроки.
Дякую за вашу любов і опіку.
Дякуємо, що ви наш керівник. Дякуємо за все.
Ми вас любимо!